Організаціями.
От я намагалася зрозуміти, яка ж ви та сама людина, яка має бути підтримана.
Так.
Ви знаєте, що ми звернулися, рух «Чесно» під час передвиборчої кампанії до всіх політичних сил, і дехто, попри відсутність законодавчих вимог, відкрили нам декларації та автобіографії своїх кандидатів. Так от, «Батьківщина» якраз серед тих, хто продемонстрував високий рівень прозорості, але ви зі своїм щасливим номером шість залишаєтесь темною конячкою в цьому переліку на сайті «Батьківщини».
Ти що людей тваринами називаєш?
Тому що... <laughs> Тому що представник архетипічних цінностей українського села немає декларації і автобіографії.
Темною конячкою. Темним конем, якщо правильно, за статевими ознаками.
Як я можу дізнатися про вас більше?
Я, нас, я, я насправді тільки пару тижнів тому узнав, що це на сайті вивішено.
Як так сталося, що ваших даних немає?
Хтось збирав. Мені, я ж не відношусь до...
Я не можу про вас в Гуглі шукаю, не можу знайти. Ищут пожарные, ищут міліція, ищут, не можуть знайти. Інтерв'ю на Громадському є, а більше, ну скажімо, Вікіпедія, Вікіпедія ні, немає нічого.
Боже, кого ж там підтримали Рада сільських голів?
Це ваше.
Ні, не рада, це асоціація, це одинадцять тисяч керівників органів місцевого самоврядування.
Вадиме,
А скільки ви там в цій
одинадцять тисяч.
розкажіть.
асоціації ви вже?
п'ять років.
Серйозний досвід.
Ну, це досвід місцевого самоврядування.
І бекграунд. А «Батьківщина» брала в село до себе з розрахунку, що село дасть голоси, але щось...
Воно по всій країні. Воно пішло так, да, по всій країні рейтинг впав. Але повірте, я до останнього моменту, я от і спілкувався з нашими сільськими головами, які, ну, організовували голосування на місцях, ми були впевнені тринадцять-п'ятнадцять відсотків. Я ще до чотирьох годин був впевнений. Ну так воно все йшло.
Так на селі ж люди все знають, що кажуть.
І ви, якщо пам'ятаєте...
От що люди казали на селі за, про Юлію Тимошенко? Кажете, по всій країні рейтинг впав. Чому на селі впав? Що, що говорили люди в селі?
Традиційний електорат.
Знаєте, так, як от, якщо спростити, стоять таке, а що та Юлька там? Та! Ми знаємо вже все за неї. Знаєш, як біля тину встали так.
Знаєте, я не можу сказати, я не можу сказати, що, ну, негативно е, вплинуло на цей рейтинг, але відверто скажу, знаєте, е, до села все ж таки інформація останньої доходить.
Що люди кажуть?
І люди ще пам'ятають дев'ятий рік, люди пам'ятають десятий рік, люди пам'ятають, як вона сто двадцять мільйонів дала на підтримку села тоді з бюджету і так далі.
Люди ще думають, що Юлія Володимирівна не вільна.
Люди пам'ятають інші соціальні речі, вони це пам'ятають.
Ой, це от...
Але ось, знаєте, от голосування як відбулось, ну, я вважаю, що ще п'ятдесят два відсотки пройшло, тобто дуже малий.
А що значить дала з бюджету сто двадцять мільйонів? Я от, я намагаюся в'їхати, ну, фінансувати з бюджету соціальну інфраструктуру села, просто інфраструктуру села, соціальний сектор.
А, ні, не соці... ні, так.
Ну, це обов'язок уряду, що значить дала. Таке враження, що
А тут
Це і кошти бюджетні.
з кишені витягнули і дала.
Я хочу сказати, що це і кошти бюджетні, але це риторика притаманна всім можновладцям.
в, в ній...
Те, як зараз каже Яценюк, та мені нема чим людям пенсію платити, ніби він зі своїх статків. Ні, це бюджет.
Да, да.
Бідося.
Це бюджет країни.
Все правильно. Все правильно. Ви от все правильно говорите, але дивіться, можуть дати або на село, Можуть дати на підтримку, вибачте мене, експортного потенціалу, це для агрохолдингів. Можуть дати на мости, можуть дати, вибачте мене, на приватизацію там
Як щось образливо звучить.
А що, вибачте, за, за що вас
Укрспирту.
Це ж не образливо.
вибачати, я хочу.
Я, я до чого веду? Можуть дати на багато напрямків, але чомусь от саме на це й дали. І більше ніхто за двадцять три роки на цей напрямок не дав.
А на який напрямок дали, зокрема, нагадайте? сто двадцять мільйонів, да?
Це підтримка дрібних форм господарювання, створення робочих місць в сільській місцевості.
О.
Дрібних форм, тобто це сімейних ферм.
Я зрозумів. Я, я з першого разу розумію, мені по два рази, по два рази повторять, повторять не треба, не треба, тому.
Дякую, дякую, дякую.
Але розумієш, Романе Романе, ми так дуже фахово відійшли, відійшли від мого запитання, хто ж такий Вадим Івченко і чому ми не можемо дізнатися про його статки за попередній рік і його творчий шлях.
Я от шукаю його, розумієш? Оце ви, Вадим Івченко на Фейсбук.
Розкажіть, як так сталося?
Я ж кажу, два тижні тому я тільки узнав, що збирали.
Ні, не ви.
Мені ніхто не повідомляв. Тому у мене вона готова, декларація.
Так ви шостий номер. Невже у вас така комунікація всередині платформи молодих політиків, що ви якось осторонь залишаєтесь?
Я... Я... Ні, ну тут же ж комунікація йде з безпосередньо членами партії, і хто де там почув, зробив і так далі. У мене дійсно мені сказали, але два тижні тому, коли вже було голосування і так далі, і я сказав, що ну тоді, коли буде вже я буду обраним, я буду зобов'язаний дати, воно буде на сайті вивісено, та ж сама декларація, яка за, за тринадцятий рік, щоб зараз вивісена була, що вона буде в Верховній Раді і так далі. Просто я не встиг. Я узнав останнім, можна сказати, про те, що «Батьківщина» там на своєму сайті вивісила і так далі.
Так і напишемо. Я не встиг, дізнався останнім. Я просто записую такі репліки, насправді. Так може ви хоч на словах нам розкажете, чим займалися до цього? Скільки заробляє, наприклад...
Звичайно, у мене декларація, у мене більше ста двадцяти тисяч гривень в рік, тобто приблизно десять, там одинадцять тисяч, е, ну, це заробітна плата.
Угу.
У мене дружина е, теж как би, працює, там дещо менше заробляє. Ось і всі как би, статки, ну, я маю на увазі зарплатний фонд, який є. Ну, дивіденди з компаній, там, засновники і так далі, це теж, але це незначні якісь кошти і так далі. Ось це, це є та реальна правда, яка є. Мені тридцять, там, тридцять два роки, я ще, знаєте, не встиг.
Ви вісімдесятого року народження, як вам може бути тридцять два?
тридцять три.
тридцять чотири.
Да, я ще, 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 ще не заробив.
Вам тридцять чотири.
Я сказав приблизно.
Ви точно той Вадим?
Приблизно, да.
Та як, вам скільки, тридцять два чи тридцять?
тридцять, тридцять чотири, да.